Отже, День Соборності зазвичай згадують у промовах, але цього року, як і чотири роки повномасштабної війни, єдність має дещо інший і конкретний вигляд. Наприклад, львівські комунальники просто зараз працюють у Києві, відновлюють тепло, воду і електрику у житлових будинках після аварій і морозів і російських обстрілів. Без пафосу, без камер, просто роблять свою роботу. Про те, як ухвалювалося це рішення, хто за нього відповідає, якою ціною дається така єдність, ми говоримо із нашою гостею Оксана Пригода, директорка департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Пані Оксана, вітаю вас.
Вітаю.
Ви знаєте, це допомога Києву зараз в такий складний час, це дуже символічно і дуже символічно згадувати про це е, сьогодні, в цей день. Скажіть, будь ласка, як ухвалювалося це рішення? Чи це була ініціатива Львова, чи це було прохання Києва?
Ну, відразу після ракетних обстрілів міський голова поспілкувався з керівництвом Києва. Ми зрозуміли, яка в них надскладна ситуація, і було прийнято рішення допомогти нашим, нашому сусідньому місту. І ми відправили туди свої аварійно-відновлювальні бригади.
Скільки зараз працівників фактично львівських комунальних служб працює в Києві?
двадцять чоловік, це є шість бригад. Це бригади, які допомагають відновлювати електрику в будинках, щитові ремонтують. Так само ми відновлюємо тепло і водопостачання в житлових будинках. Це в них на сьогоднішній день основна проблема.
От з якими, яка ситуація зараз в Києві, з якими проблемами найчастіше стикаються львівські фахівці, бо це важка фізична і психологічна робота. Що кажуть самі комунальники, з чи, з чим їм, їм найскладніше?
Ну, складності в них нема, це для них звична робота, вони спеціалісти, фахівці своєї справи, вони діляться враженнями, ми перебираємо досвід, щоб в нас такого не було, що потрібно було можливо зробити, якусь частину системи можна було врятувати. Тому для нас це теж в якійсь мірі не тільки допомога, а й досвід. А в загальному дуже тепло відкликаються про наших працівників, нам це дуже приємно, як і мешканці, так і комунальні структури, з якими ми там працюємо.
Наскільки важлива така допомога для Києва зараз в цей час?
Ну, я думаю, вона дуже важлива, бо їм потрібно якнайшвидше відновити свої системи, тому що самі теплоенерго можуть вже працювати, але, на жаль, несправна внутрібудинкова система.
Ви знаєте, коли міський голова опублікував допис і фотографії, як працюють наші комунальники у Києві, ну, звичайно, що багато було слів і критики, і зауваження, що а тут хто буде працювати, чи вистачає працівників комунальних служб у Львові, щоб так само ліквідовувати наслідки і морозів, і снігопадів, і збивати сніг з дахів, і бурульки, ну і щоб в нас було тепло і світло в наших домівках.
Ну, дивіться, як ми попередньо сказали, ми відправили спеціалізованих, вузькоспеціалізованих працівників, це є зварювальники, електрики, е, ну, в основному це сантехнічні роботи. І насправді ми не залишили наших спеціалістів взагалі тут голими, вони працюють, тобто є спеціалісти, які займаються бурульками. Що стосується тепла, ви бачите, які були морози, в нас теж відключали подовго світло, але ми втримали всю свою систему, тепло до будинків подавалося, і ми точно не лишили Львів без тепла.
Фраза міського голови «Ми любимо Київ, тому сьогодні маємо бути разом», і це дуже символічно у сьогоднішній день, коли львівські комунальники повертаються з столиці.
Ну, насправді ми любимо не тільки Київ, ми любимо всю нашу Україну, і Львів неодноразово допомагав іншим містам всім, чим міг. Ви знаєте, що останнє, що було в цьому минулому році, в грудні місяці, коли ми в Одесу відправили десять автобусів.
Тобто, тобто це, це вже така звикла практика. І коли ваші працівники комунальні повертаються з ліквідації наслідків чи обстрілів, чи важких погодних умов, з якими словами і з якими емоціями вони повертаються? Що кажуть?
Ну, вони тішуться, що люди їх так тепло приймають, особливо мешканці, які кажуть, що вони дуже великі спеціалісти, дуже швидко і якісно виконують роботи, тому люди насправді з піднесеним настроєм. Дякую Печерській адміністрації, яка нас зустріла, розселила наших хлопців. Теж вони ними опікуються.
Ну і напевно, що про висновки, які має зробити комунальне господарство Львова після наслідків обстрілів і взагалі цієї катастрофи у Києві. Чи можете ви якісь проміжні висновки, що львівські комунальні служби мають зробити вже, щоб подібного не сталося у нас?
Звичайно, як не прикро, ми вчимося на їхньому досвіді. Ми зараз цей тиждень навіть проводили, от я приїхала недавно з зустрічі з головами О С Б Б всіх районів, не тільки О С Б Б, але приватних управляючих компаній, наших управляючих компаній. Довели до них алгоритм дій. Ми завжди практикували, що ми маємо робити на своїх великих підприємствах, але, бачите, в Києві залежало дуже від того, як спрацювали би самі будинки.
І тому ми зараз провели такі лекції, навчання, як реагувати, кого слухати, які мають бути алгоритм дій і послідовність, якщо би в нас сталася така ситуація критична.
Ну, сподіваємося, що з цієї всієї історії винесемо правильні висновки і будемо вчитися на прикладі столиці. Там зараз тисячі мешканців, сотні тисяч мешканців залишаються і без світла частково, без тепла, і без теплопостачання. Але дякуємо, що, я думаю, підклали плече своїм київським колегам, і це чудовий приклад єдності і взаємопідтримки українців. Дякую, пані Оксана, директорка департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради Оксана Пригода у програмі «Помануфактуримо». Дякую вам.
Дякую вам.